Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТВ». Мене звати Христина Дричик, і ми розпочинаємо із найважливішого. У Луцьку автівка влетіла в тролейбус. На Запоріжжі втопився юнак. Зеленський зустрівся із спецпосланцем США. На війні загинув житель села Хобултова Святослав Банах, інформує очільник Зимнівської громади В'ячеслав Католик. Воїн загинув 12 липня цього року під час проходження військової служби. Дату та час поховання повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь та шана герою. У Бубнові, що на Волині, зустріли воїнів, які повернулися з полону – Валерія Кодню та Сергія Кулошву. Про це розповіли на сторінці Локачинської громади. Хлопців зустрічали батьки, матері, родина, учні, працівники Бубнівського ліцею, односельчани. Йдеться у дописі. Бійцю 14-ї ОМБР Валерію Кодні 34 роки. У російському полоні він перебував 21 місяць. Сергій Колошва у російському полоні був 2 роки та 2 тижні. Боєць 53-ї ОМБР воював на Авдіївському напрямку. Потрапив у полон із кінця травня 2023 року. Вважався зниклим безвісти. У Луцьку в мікрорайоні ЛПЗ сталася аварія. За словами очевидців, автівка на великій швидкості влетіла у тролейбус. Наразі відомо, що механічних пошкоджень зазнав лише автомобіль. Постраждалих внаслідок аварії немає.
Водій автомобіля «Мазда» не вибрав швидкості безпечної, не дотримався дистанції, в результаті чого скоїв зіткнення з тролейбусом.
На водія автомобіля правоохоронці склали відповідний протокол. Лучани скаржаться на гул мотоциклів, який чутно від вечора і ледь не до ранку. Найгірше, за словами людей, що мотоцикли без глушників роз'їжджають по вулицях під час комендантської години, а то й під час повітряної тривоги. Більше про думку лучан щодо цього у матеріалі.
Ой, это вообще. Я там живу на вокзале, так это
Що дитина навіть часом думає, що це тривога починається, дуже турбують.
Проблема із так званими гонками мотоциклістів увечері чи вночі турбує чи не кожного містянина. Лучани ж кажуть, що мало того, що мотоциклісти їздять без глушників на транспорті, та ще й під час комендантської години, коли кожен мав би зберігати тишу, а то й під час повітряної тривоги. Ці ночі стали справжнім випробуванням для цілого міста. Безсоння і страх за життя – саме так описують вечори лучани з різних районів міста. Тож на фоні цього рев і гул моторів мотоциклів, особливо пізно ввечері і тим паче в час повітряної тривоги, неабияк тригерять містян.
Заважають. Заважають дуже.
Їздять і під час повітряної тривоги, казали лучани, чи такого не
І під час повітряної тривоги, і буває в 2 ночі, і в 12, в 24:00 буває по-різному.
Особливо зараз зі спекою, з відчиненими вікнами, мабуть, дуже чути.
Ну, зовсім совісті не мають, чесно кажучи. І навіть от я живу в районі біля стадіону, біля меморіалу, то це постійне явище. І кожен дурень, по-моєму, таке враження, що вони або глушники познімали, або ще що. Під час війни займатися таким – це є нижче достоинство любої людини.
Лучани кажуть, кожної ночі одне і те ж саме, а в спекотню пізню пору ще нестерпніше, бо ж часто люди засинають із відчиненими вікнами та балконами.
40-й квартал, вулиця Кравчука. Дуже часто їздять, постійно, кожного вечора. Це десь так починаючи з години 11 і до ночі, до другої, до третьої, це точно. Вікно в мене виходить на проїжджу частину, то впливає. А зараз, враховуючи спеку, балкон відкритий, то вікна відкриті, то чути. Ну, чесно кажучи, просинаєшся постійно від цих звуків. Неможливо заснути. Що в тих людей в голові? Це ж і тривоги зараз такі.
На думку лучан, любителями нічних гучних гонок має зайнятися поліція, аби припинити це свавілля.
На наших дорогах є камери, можливо, якось можна зафіксувати чи як, і знайти правопорушників.
Якісь штрафи їм виписувати, тим більше за нічну їзду.
Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулися за коментарем до патрульної поліції Волині, аби дізнатися, скільки звернень від лучан вже надійшло до правоохоронців. Та поки там цю ситуацію не коментують. Такі нічні перегони у Луцьку – це вже не просто шум, а проблема, яка надокучає чи не усьому місту. Представник громадянського руху «Свідомі» Євгеній Мікоян наголошує, така поведінка мотоциклістів неприпустима, особливо у воєнний час.
Вважаю, що з точки зору мотоциклістів має бути якесь розуміння моралі, етики, особливо у військовий час, тому що в пізній час та в нічний час таке трапляється. Дійсно, я уявляю, як літнім людям або Ветеранам, так, які цих звуків можуть впливати зовсім по-іншому. Я вважаю, що тут, напевно, Кабмін мав би переглянути якісь, можливо, правила дорожнього руху, що стосується гучності мотоциклів.
Поки ж ситуація незмінна. Любителів покататися з гучним двигуном не спиняє ані комендантська година, ані тривога, ані людські нарікання, які в соцмережах з'являються постійно. Вся надія у лучан на те, що на таких любителів гучної їзди врешті звернуть увагу правоохоронні органи, оскільки ці звуки для людей, які періодично переживають атаки на їх місто, неабиякий тригер. У Ковельському районі вогнеборці ліквідували займання житлового будинку. Як повідомили у ДСНС Волині, 13 липня ввечері до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у селі Сільце Ковельського району. До місця події прибули вогнеборці, спільними зусиллями пожежу ліквідували. На щастя, обійшлося без постраждалих. Причиною загоряння стало коротке замикання електропроводки холодильника. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 14 липня російські війська атакували Україну 136 дронами різних типів та 4 зенітними керованими ракетами. За даними військових, близько 90 зі 136 дронів, які запустила Росія, були шахеди. У ніч проти 14 липня російські війська атакували Сумську область. Внаслідок атаки загинули двоє людей, ще четверо зазнали поранень, інформує очільник Сумської ОВА. За даними голови області, вночі росіяни атакували Шосткинську та Сумську громади. У Шосткинській громаді внаслідок ударів БПЛА та керованих авіабомб загинули двоє чоловіків віком 50 та 55 років. Вони перебували на вулиці під час атаки та загинули на місці від зазнаних травм. Поранень зазнали четверо мешканців одного із багатоквартирних будинків, серед них семирічна дитина. Госпіталізовані 30-річна мати із сином. Також росіяни 14 липня атакували дронами Златопіль на Харківщині. Внаслідок обстрілу загинула жінка, ще 10 людей постраждали, серед них дитина. За даними очільника області Олега Синєгубова, внаслідок атаки загинула 57-річна жінка. Ще 10 людей, серед яких 13-річна дівчинка, зазнали поранені травм. Крім того, пошкоджено котельню, житлові будинки, господарські приміщення, адміністративну будівлю і автомобілі. Трагедія трапилася у Запорізькій області. У затопленому кар'єрі потонув 17-річний юнак. Про це повідомили у ДСНС області. Тіло хлопця рятувальники знайшли 13 липня на глибині 10 метрів від берега. За інформацією рятувальників, днем раніше молодик пірнув у воду і не піднявся на поверхню. Тіло загиблого передали у поліцію.
СБУ зірвала теракти у Полтаві та Дніпрі, організовані російськими спецслужбами. Виконавицями були дві раніше судимі мешканки Полтави, які після звільнення шукали легкий заробіток у Телеграм. Вони отримали завдання ліквідувати суддів і волонтерів за допомогою вибухівки. Одна залишилася у Полтаві, інша поїхала до Дніпра. Там вона заклала вибухівку в скутері біля авто судді та встановила камеру для стеження. Її затримали на місці, спільницю у Полтаві. Обом загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. 14 липня президент Володимир Зеленський зустрівся зі спецпосланцем США щодо України Кітом Келлогом, який прибув вранці цього дня. Про це глава держави повідомив у соцмережах. За його словами, обидва обговорили шлях до миру, зокрема посилення протиповітряної оборони України, спільне виробництво та закупівлю оборонного озброєння разом із Європою, а також санкції проти РФ та тих, хто їй допомагає. Тепер до новин світу. Вертоліт Мі-24 повітряних сил Білорусі 12 липня атакував та знищив російський ударний БПЛА типу «Гербера», який летів у бік України. Про це громадське повідомило джерело в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Як зазначає співрозмовник громадського, у той момент у повітряному просторі Білорусі перебувало щонайменше 3 російські безпілотники. Вертоліт білоруських сил ППО під час виконання завдання з контролю повітряного простору доповів про виявлення та знищення ударного дрона. За даними джерела, уламки збитого БПЛА впали на території Гомельської області. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із Конкурент ТВ. У студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.